Рано вранці мати проводила доньку на роботу і вирішила зазирнути в кімнату до свого зятя. Прокрадається вона, як миша навшпиньках, до нього в покої, дивиться, зять дрихне, а з-під ковдри стирчить щось схоже на баклажан. Недовго думаючи, очманіла теща хапає обома руками відро з водою та виливає зятю на причинне місце. Переляканий зять падає з ліжка. «Мамо, що ви витворяєте?» «Я витворяю. Це ти, зятю, що тут витворяєш? Навіщо добром світиш?» «Я свічу, а ви не світите. Ви чому зайшли до моєї кімнати без лівчика?» «З чого ти це взяв?» «Так у вас шкіра на обличчі сьогодні щось надто гладка». Помирає митрополит Паша Мерседес. Біля воріт рая зустрічає його святий Петро. «Як звуть тебе?» «Я митрополит Паша Мерседес». «Митрополит Паша Мерседес», шепоче собі під ніс Петро. «На жаль, але митрополита Паші Мерседеса у мене в списку немає. Але ж я був заступником Бога на землі». «У Бога є заступник на землі?» – здивовано запитує Петро. «Дивно, я нічого про це не знаю. Я голова православної церкви». Православна церква? Ніколи не чув про таку. Зачекайте, я спитаю у шефа. «Шеф, – питає Петро у Бога, – там один дивак стверджує, що він ваш заступник на землі. Його звуть митрополит Паша Мерседес. Вам це про щось говорить?» «Ні, – відповідає Бог, – але постривай, давай спитаємо у Ісуса». Бог і Петро пояснюють Ісусові ситуацію. «Зачекайте, – каже Ісус, – я сам із ним поговорю». Через 10 хвилин Ісус, сміючись до сліз, приходить назад. «Пам'ятаєте рибальський гурток, який я організував 2000 років тому? Так він досі існує». Любий, я була в гаражі і випадково знайшла твою заначку. Тобто ти випадково розбортувала запасне колесо? Петрик каже дружині: «Марічко, ми живемо разом уже рік, і ти завжди потужно включаєш воду, коли пісяєш. Ну годі вже соромитися». Так я, Петрику, взагалі ніколи не включала воду. Петрик посварився з Марічкою і привів додому Наталку. Щоб не втрачати час задарма, запропонував їй полежати на ліжку та подивитися кіно для дорослих. «Слухай, Наталка, а я ж це ще не займаний», несподівано каже Петрик. «Ну, я теж не займана. А давай, може, спробуємо, як у кіно?» «А давай, Петрику, знімай труси». Роздяглися. Петрик їй каже: «Наталка, ставай ну раком, так буде веселіше». Вона стала. Петрик дивиться їй туди і питає: «Слухай, а ти справді не займана?» «Ну так, зуб даю». Взагалі не став Петрик ставити більше дурних питань, а нормально відтягнувся із Наталкою. Наступного дня Наталка розповідає своїм подругам: «Дівчатка, а ви знаєте, що Петрик був незайманим? Більше ні». «А чому ти така впевнена? Може, він тебе обдурив?» «Це виключено. У нього ця штука ще у целофані була».